Дощ у маю гарна прикмета. Кажуть, що два дождя у маю і агроному хорошо. Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Сільський Вайб. Ой, погодка, звісно, радує. Радує чим? Те, що почало все оживати, все зеленіти, рости почало все. З порівнянням з прошлим годом, то в цей час була дуже велика-велика посуха і врожай був під загрозою, хоча б зернових. В цьому році бачимо, що врожай буде, мені кажеться, буде достойний. Що по соняшнику, що по озимим зерновим, по ярим, тому що влаги на сьогоднішній день вже більше, ніж хватає, скажімо так. Ну, сьогодні тема буде не про це, а про моїх кроликів. Приємно, що ви переглядаєте мої відео, залишаєте відгуки, запитуєте, коли буде наступне відео. Дуже приємно те, що вам цікаво. А розповісти маю що вам. Так як риженька кролишка в мене окролилась. Туди ще толком не залазив, ну, коли вона їх кормила і ще не вкрила, бачу, що там реально більше 10 штук. От. Сіра кролишечка теж вже в мене окролилась. Боже, намокла ця. О, дивіться, які красиві крольчата. Вона окролилась 12.05.
Сьогодні у нас що виходить? 13 днів з моменту народження. Кролики дуже бадьорі. Буду пробувати їм давати сіна трошки, щоб вони училися їсти. Так. Це мадам, ось покажемо крольчаток. Привіт. Привіт, красуня. Покажу вам ось. Дивіться, які красиві крольчата. Дуже мені подобається. Думав, що первістка буде їх розкидати, не буде кормити, але все хорошо. І так як коли ми купували її, я точно її возраст не знав, то вийшло так, що я десь на четвертий місяць її пустив до кроля. І боявся, що вона не справиться з цим завданням, так як вона сильно молода для цього. Ну нічого, все гаразд. Так, а ось буквально вчора окролилась у мене моя сама найперша матка, крольчиха. Це мама цих ось кроленяток, яким уже десь 1,5 місяці. Злучав я її на 15-й день після окролу. Багато хто скаже теж, що це дуже рано і так не стоїть робити. Ну, і, як сказати, я, напевно, не витерпів, хотів швидше розвести кроленят і злучив її. Ну, скажу вам так. У неї срок був, що сказав, 23 числа, якщо вам видно, ось злучив 23.04, 25-го. Білий кріль. 23 числа у неї був срок, ну, 25-го вона ще не, ні, навіть 24-го, навіть ще не показувала те, що вона готова вже до родів. Кинув їй сіна, вона почала трошки таскати, зробила гніздо, потім то гніздо з'їла. Я вже думаю, ну невже вона не вагітна? І по глупості, коротше, кинув її до кроля. Блін. Бідненька вона пищала так. Я вже зрозумів, що я зробив глупость. Забрав її від кроля. На слідуючий день тато сказав, що я зробив якби помилку. Вона окролилась. Окролилась і розкидала кроленят по всій оцій клітці. Я її зібрав, точніше тато їх зібрав. Пуху майже не було, зробили таке маленьке її місце, але бачу, слава Богу, вона оклемалася, нарвала пуху і корми їх. Дай Боже.
Бачите, які помилки роблю, навіть, знаєте, говорячи, не обдумуючи того, що може з цим бути. А ось маємо такий результат кроликів. Їм місяць і 14 днів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це як виглядають вони гарно, чи вони маленькі, чи вони вже якби <laughs> перерощі. Но мені кажеться, що вони йдуть все по графіку. Ось такі, дивіться, які красунчики. Їх ще я не вакцинував, тому що їх мало. Я думав, вже сіра ота кролиха родила, стане кроленяткам 28 днів і буду їх усіх вакцинувати. Живуть вони у мене і питаються тільки на гранулах. Тут вже, виходить, мені треба забрати ось спереду клітки їхню кормушку, тому що дощ туди затікає і гранули вже мокрі. І воду у них розляли, напевно, тому що тато мав би зранку їм дати водички. Ну нічого, зараз впораюсь коло них і будете їсти гарненько. Даю їм сіна десь раз у 3 дні, тому що бачу по їхньому бажанню, що вони кожен клаптик сіна вони вискубують. Навіть якщо це буде якась оголена патичка, вони люблять сіно. Ну і я так думаю, що їм потрібно точити зубки об це сіно, як то говориться. Гранули гранулою, а, як сказати, сіно, мені кажеться, що треба ще давати. Хоча я роблю гранули з додаванням сіна, ще й немалу пропорцію. 35% десь. Зробив ось, блін, тут не видно. Зробив таку гранулу. Час. Як можете бачити, це вже моя третя, виходить, партія. Просів її, і вона в мене вже стала більш суха. І також зробив я гранулу без сіна курчатам. Ну, без сіна дуже важко вона якби <laughs> держиться. Вона не така крепка, вона йде крихка. Так. Включив підсвітку, кажу, крихка, тому що тут сіна нема. Що я давав? Ці бабіці.
<laughs> Що я давав? Я курчатам зробив пропорцію 1 до 1. Дав пшениці, кукурудзи по 1,5 кг, макуха меленого і ячменю, і висівки. І дав премікс для курчаток. От. <laughs> Перемішав, навіть не зволожував нічого. Ну, отака виходить гранула. Я думаю, що я щось не так зробив, тому що вона, ну, реально сильно крихка і дуже багато пилі в неї. Багато відходів. І перша, якби, поломка не в грануляторі в мене, тому що в мене став згорів, напевно, пусковий конденсатор. Да, конденсатор. Пусковий, тому що запускаю, двигун не крутиться, гудить і стріляє одна із фаз на конденсаторі. Спробую купити новий, поміняти і побачимо, який буде результат. Ось. Ну, якось так. Така каша в мене залишилась. Ролики відпустив. Поміняю конденсатор і зроблю гранулу вже, наверно, куму, тому що він починає теж тримати кроликів і потребує гранули. Побачив, що гранула — це дуже вигідна штука, і на якої можна економити на відходах з кормів цих. Так, дав сіна трішки їм поїсти, а то проголодалися. Кролишки теж насипав. Ось. Нічого, дивіться, як славно їдять. Насипав їм ще сюди корму. Забрав з цієї ліцевої сторони. Ну, думаю, що вони розберуться. А напишіть, будь ласка, які взагалі кролики у мене ось оці 4 штучки. Виглядять вони на 1,5 місяця, чи може вони замалі для 1,5 місяців. Тому що бачив на інших каналах кролів за 2 місяці там по 2,5 кілограми мають. То я не думаю, що вони за півмісяця ще наберуть скільки. Навіть і не знаю. Напишіть, будь ласка, свою думку. Так, ось таке відео у мене вийшло. Маленьке. Можливо, і не про що. Ну, показав вам трішки свого господарства, свої помилки розповів вам, що я зробив не так, щоб початківці, які тільки починають займатися кролівництвом, щоб не допускали таких помилок. Тому що, як мені вже сказали, що такі помилки можуть дуже-дуже дорого коштувати.
Якось так. А для мене це урок. Зробив я, як сказати, виводи. Буду ще вчитися, буду пізнавати, що краще буде, що не краще. І буду вам показувати, що в мене з цього виходить. Вам бажаю мирного неба та гарної робочої неділі.